Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі усе починається з мами.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить.
Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати.
Я зізнатись не боюся, краща ти з усіх бабуся, хоч найстарша ти з усіх, найдзвінкіший в тебе сміх.
Бабусенько мила, бабусенько рідна, онукам та дітям ти завжди потрібна.
Вітаємо любу бабусю зі святом і зичимо щастя й здоров'я багато.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила.
Ти мене ще змалку звичаю навчила.
І щодня навчаєш, як любить родину.
Мову нашу гарну, рідну Україну.
Буду українка я, як ти, матусю, і за ту науку я тобі вклонюся.
Матусю наша, ми це знаємо, багато ангелів є в Божім раю, та на землі лише один між нами – це наша мама.
За вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я, силу дав, щастя, радості послав, щоб обминало лихо і пригоди злі, матуся наша, ангел на землі.